Волонтерська організація «Серце патріота» відправила в зону воєнних дій черговий вантаж. Серед звичних наборів продуктів, речей, що їх замовили українські солдати, символи держави, блакитно-жовті знамена. Прапори, на яких написані теплі слова для бійців АТО, зібрали по селах Камінь-Каширського району в рамках акції «Український прапор – прапор миру». Її натхненники – районна організація політичної партії «Українське об'єднання патріотів «УКРОП». Акція відбулася з нагоди відзначення Дня прапора та 25-ї річниці незалежності України.
Ми їх збирали по селах, їх підписували діти, учасники АТО. І це справді для них буде підтвердженням того, що вони воюють за Україну, тобто за нас всіх, що нам це потрібно, що не їм це потрібно тільки, а що це потрібно нам всім.
У рамках акції «Український прапор – прапор миру» укропівці також зібрали кошти, продукти і речі, необхідні бійцям на Сході. Ціну незалежності добре знають ті, хто захищав її, ризикуючи не лише здоров'ям, а й життям. Серед почесних гостей урочистостей у День прапора у Камені-Каширському – учасники АТО.
Пускай ми пройшли його, але щоб наші діти цього не бачили. І хочу побажати нашим хлопцям і тримати кулаки за них, щоб вони вернулись додому живими. Не виносити них з полів боя, а щоб вони приїхали додому і до своїх сімей, до своїх дітей, до своїх внуків.
Волинський УКРОП постійно співпрацює із волонтерським центром «Серце патріота». Дуже активні осередки Луцького та Ківерцівського районів. Цього ж разу цінний вантаж, що його чекали на Сході, зібрали зусиллями небайдужих мешканців Камінь-Каширського району.
Було дуже сумлінно підготовлено. Тобто заздалегідь не раз там якісь ящички, там в ящичках хаос, ми потім перебираємо. А тут ні, тут консервація до консервації, шоколадки до шоколадок. Ну, тобто з таким натхненням, дитячі малюнки. Дуже мені сподобались оці прапори від діток, 5 чи 6 прапорів. Вони надзвичайно, бо як ми приїжджаємо туди до хлопців, то нас перш за все питають, прапори є?
Керівник волонтерського центру, депутат Луцької міської ради від УКРОПу Сергій Балицький запевняє, що така духовна допомога часто набагато важливіша за продукти і комфорт. Бійці перечитують слова підтримки знову і знову, зберігають як найцінніше, адже це доказ того, що їх чекають удома.
Якраз отам по селах, в нашій, так би мовити, поліській глибинці, якраз добре пам'ятають про те, що війна на Сході триває, про те, що там наші хлопці, і вони постійно під обстрілами, про те, що є така велика загроза їхньому життю і велика загроза нашій державі.
На думку Ірини Констанкевич, завершення бойових дій на Сході – то передусім політична воля.
Це має бути колективне розуміння і найперше воля на це нашого президента, який є гарантом Конституції. Якщо Таким його буде рішення, то, безперечно, я в числі інших депутатів це підтримаю і буду все робити для того, щоб не гинули наші люди там на сході.
Доти ж захисники цілісності і незалежності України мають відчувати надійну підтримку тих, кого вони оберігають.